Ну тут вебка спеціально більша, алло. Бо було мене добре тут. Реакція моя, реакція. Ми виявили кілька <laughs> преміум машин. Ого! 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 Ой. Попередній перегляд. А ну-ну-ну, ну-ну-ну. За останні роки World of Tanks багато чого змінилося. Якісь машини стали менш популярні чи погано прижилися. Ого, не може бути. Дякінчі виявилися значно сильнішими, ніж очікувалося. Ого, це все про чіфтейни не може бути. Машини, які чекає ребаланс, преміум техніка. Поїхали. 26,5.
Ля, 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 що чудить.
Ніхера собі. Jesus. Супер. А, пілот. Ого. Млеха, серйозно? Ого. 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 <laughs> Ого. І ого. А я не брав чуртель, бачиш? Або би якраз взяв. Блін, я думаю, реально 26,5, думаю, ніфіга собі першим апають. Так. У рамках супертесту заміняться характеристики наступних машин. Ну, ми вже прочитали яких. Ого, ого, оце я перечислив. Так. Ми виявили <laughs> такі кілька преміум машин, які необхідно допрацювати для поліпшення ігрового досвіду. На них і підвищення бойової ефективності. Ніхера собі. Ми виявили, каже, <laughs> такі з лупою. Бля. У майбутньому ми будемо уважно, уважно спостерігати за цими улюбленцями і, можливо, вносити подальші зміни. І ті улюбленці, провіряй. А хто часто бачить Пріму Вікторію в боях? Улюбленець наш. Ой, боже мій, вони як напишуть, так ніби в гру не грають, чесне слово. Ну тут вебка спеціально більша, алло. Бо було мене добре тут. Реакція моя, реакція. Чекай, чекай, чекай. <laughs> Ми виявили кілька <laughs> преміум машин. Приблизно так. 26,5, давайте дивитися. Максимальна швидкість 45 км. Плюс 4,8. І 8. Треба було ще 4,8 і 0, 0, 0 там, знаєш. Максимальна швидкість руху назад. Ні, ну ап, то все добре, ну що тут сказати. Гарно, гарно, розкид гармати.
На, навіть корпус повертається. І ті теребій, та ти що, 2-1 зведення. Ну, зведення, до речі, в нього тупорили трохи. Якщо надалі стріляти. Ну, імба. А що тут скажеш? Імба. Ну, чесно кажучи, таке собі. Сильно ап, не ап, але. Швидкість повороту корпуса збільшена, розкид під час руху і повороту, йопс, стабілізація у нас, і теребіть, ще й огляд. Та ти що, я і так на ньому свічу, куди ще? 2,5 зведення. Коротше, стаба покращена, це вже непогано. Можна буде швидше вилазити, стріляти, свій тельбух не підставляти. Так, go next. Пілот. О, стрім фарму по пілоту буде, коли його апнуть. Пробивання бронебазовим снарядом 208 мм. Не може бути. Ай-яй-яй-яй. І спеціальним 268. Ого, на ньому можна тепер статку дрюнькати. Швидкість польоту базового. Ого! Ого! Динаміка, правда, параша стала, але ніфіга собі вони на СТ апнули на швидкість польоту снаряду. Йопс тудей. Amazing, бач? А мені казалось, давай трейдин, давай трейдин. Я знав, що я дочекаюсь. До фіналу ДД тільки огляд може бути. Але, ну, насправді, для СТ вже 208 хоча б. Причому там бронебійка. 268 під калібром. Це якби під калібр, але 268, альо. Можна навіть десятку якусь трохи пробити. Ну і швидкість польоту. Ну, все одно мало, 1000 було б добре, але най буде 920, це вже хоч щось. А тут 1100, тут вже плюс-мінус навіть адекватно. Тобто, що було, де, та як до і після, то це реально. От поки що з цих всіх танків більше всього відчувається. Прямо от ого і ого, на що не подивишся. Так, о, Центуріон. Просто. <laughs> Ні, я забираю своє слово назад. Пілот, що там ап пілота? А Центуріон друге діло. О, я не можу. Хоч би вже не позорилися. Нащо цього робити? Що це? Та, а тут таке саме? <laughs> Ага, тут <laughs> імба ап. Просто імба. Ой. Я сміюся, мене. А альфу апнути ДПМ. Те! 230 альфи, 6 секунд перезарядка. Нормально, ДПМ та як в сьомому левелі. Блін, а реально був би танк класний. Я би навіть рекомендував його купляти, якби йому ДПМ зробили. Вже навіть де динаміки нема, що він такий типу броньований трохи, динаміки нема. Там якусь турбіну поставиш, будеш трохи тішився. Поставити досилач і поставити вентиляцію. Трошки стабілізацію апнути в цілому в русі, щоб цей.
І ДПМ, щоб в нього перезарядка була. Ну я не знаю, ну 4,6 перезарядка. От така в нього має бути перезарядка. От оце танк. А я такий, блін, Центуріон МК-51 чи там Примо Вікторія, беріть, беріть. Як ви хочете грати від ДПМ. Ай, ну це смішно. Так, ФВшка. ФВшки щось додали, до речі, розкид під час руху. Ого, трохи стабілізації. І робіть і огляд. Ну це щось трохи щось рухнуло, але. Ну, от все одно, от на фоні навіть Центуріона, хоча Центуріон броньованіший, буде і цікавіший в плані живучості. Блін, ну ФВХ все одно якась буде в результаті, якщо в сумі, ще й після апу, якщо і трохи ап, все одно буде якесь вроді як цікавіше. Просто то, що картон порівняно з центриком. Центрик часом гарно живе, фіг його викориш. 9 level на 8. Це непогано. То, що пушка гамно. А ну туртель, що там? А я хотів його брати, подивися, і не взяв. Ля. Плюс 5 км. І ще й назад плюс 2. Ого, йому ще стабу, йопс туди. Пробивання броні базовим снарядом. Ну, то можна його тепер брати, чуєш? От тут щось відчувається. Правда, броня рандомна, але. Не знаю, наскільки він все одно цікавіший, ніж ТС-5, якщо порівнювати їх між собою. ТС все-таки має міліметри броні, тут просто кути, бла-бла-бла. А кути — це така штука. Не гарний кут і тебе вже прошивають. А от ТС гарний кут, не гарний, виїжджаєш, в лоб не пробуваєш, а в НЛД під кутом рикошет іде. І от масти собі голову, крім лючка нікуди не маєш можливості пробити в теорії. Судячи з нашої аналітики і відгуків гравців, обрані машини 5-7 рівня, а ні, 8, потребують поліпшень. Ми продовжимо стежити, зрозуміло, за ними. Т-69 тут є! Ого! <laughs> О, а ну це цікаво. Так, давайте бігом, що тут розкид під час руху, стабілізація. Класно, імба. Цього щось ніяк спокій не лишить. Його то нерфлять, то апають щось. Подивіться, трохи броню йому таке підшиють. Угу. Ну, типа має бути щось, типа 8, 9, 10 має бути щось типу про броню. Як мінімум на самому левелі, але чи так буде, то побачимо. О, а цей, що я навіть не хотів грати на ньому в сьогоднішніх реаліях, пройшов за вільний досвід. Хоча колись хотів його взяти, але перше, пушка ні про що, по факту. Так, стабілізацію ми маємо, час перезарядки трошки апнули. О, трошки розкиду, зведення, ну, непогано, непогано, ну, міцність.
А що, тут не буде пробиття, що? Бронювання стику якоїсь верхньої бронедеталі. Це вже щось дуже таке аномальне, що туди буде летіти. Снаряд. Бронювання башти трохи апне. Ну, пушка, коротше, лайно. Я зрозумів, пушка нам не цікавить. Ну, трохи броні. Ну, пушка слабенька, тут би апнули. Дивимося далі. Т-69. Ой, а я її не продав. Я знав, я знав. Розкид під час руху і повороту шасі. Ого. Стабілізація, коротше, у нас буде. Час зведення. 2,5. Блін, ну що вже не можна 2 йому тут вліпити. Це ліплять і ліплять то. Та дайте йому то і два зведення, і вже нічого не станеться. Пробиття базовим снарядом 200 мм. Ой, ну най буде. І 280. О! О! А голдою вже 280. Ну колись було 300, якщо не помиляюся, взагалі було сильно. Голда там рішала. А тепер не дуже. Першинг. Зведення, розкид стаба, пробиття. Ого, 212. Та невже? Я може ще 9-го патона там апнуть. Вони всім танкам апнуть пробиття. О! О! А ну, барабан дайте йому. А, хер тобі не барабан. Вони б реально тут барабан вернули, було б топ. Так, це був саме ідеальний ап, можна було б нічого не робити. Пробиття базовим снарядом 180. Так, 215. Бла-бла-бла. І бла-бла-бла. Ну таке собі. А Т-15. О, трохи б де їздило щось. Щось типу як туртить. Ага. Броня за маскою гармати. Апнулася. Мати. Тепер же би ще танкувало. Так, це що в нас? Ага, це прокачуваний той поц. Я, до речі, буду їх качав. Але поки вони цього апнуть, то я вже, певно, все викачую. Так. Час перезаряджання. Коротше, тут все по стабі. По стаба і трохи зведення. Бронювання ніжної лобової деталі. 200 мм. Ого. Щось трохи б танкував більше. Цікаво, цікаво. Вважається однією з найефективніших машин свого типу і пропонує можливості, перед якими важко встояти. Ну, я якраз хотів його качати. Із таких пуш ПТ одна із самих цікавих для мене, бо вона динамічна. І третій дуже слоупок. Він більше на позицію кудись або дуже повільно десь пусти, а цей можна десь вирвався, бах-бах, щось там. От, це мені цікавіше. Ололо геймплей. Так.
Проте ми вирішили зменшити деякі характеристики машини, щоб інша техніка могла краще їй протистояти. Однак швидкість повороту корпусу машини буде збільшено. Це дасть їй змогу краще реагувати на ситуацію в бою, зберігаючи разючу вогневу міць. Ну все, точно качаємо. Разюча вогнева міць 264, так і записав. Так, ВЗ-113 3G FT. Набагато менш популярна і ефективна, ніж очікувалося. Так, очікувалося, типа ВАЗик 113 GFT така буде. Типа на фоні 284 мало би бути. Очікувалося, що ого-го, давайте качати всі, але якось так, ну неефективно, як буває. Особливо порівняно із схожими ПТСА. Ну, не може бути. Не зацікавили гравців качати, ну нічого буває. Пройшло скільки там, 3 роки і давайте, що там, зміни торкнуться ефективності ігрового процесу загалом. Ху, і турбіну в сраку засунуть чи що. Ми маємо намір зробити її більш конкурентоспроможною порівняно з іншими машинами на рівні. Як інтригуюче. Ой, бляха, я не можу. Така інтрига прямо як кармелітами. ВЗ-55, о ну-ну-ну. Один із найефективніших важких танків на 10 рівні. Блін, треба йти на ньому грати, а чого я сиджу? Ого, стрім по вазику. Його все частіше і частіше можна побачити на полях битв. Завдяки разючим характеристикам він є грізним супротивником, що може значно впливати на результат битви. При цьому багато гравців вважають деякі параметри цього танка занадто потужними. Ми переробимо ці <laughs> аспекти, щоб зменшити його ефективність. Коротше, GG, пацани і дівчата. І СТ-2, а цей то взагалі я не знаю. По-моєму, на рівні з цією ПТХою. Наскільки популярні машини, просто пісець. Набагато менш популярно. От приблизно так само. З моменту появи у грі втратив свою популярність. Та ніби він її мав. Останнім часом показує не найкращі результати. Зміни торкнуться ефективності ігрового процесу загалом. Йолки-палки, і тут теж загалом. Ми маємо намір зробити його більш конкурентоспроможним порівняно з іншими машинами на рівні. Ну все, давайте, я вже аж облизуюся. Значить, ВЗ. Що у нас тут? Загалом ігровий процес буде змінюватися. Так, питома потужність, йолки-палки. Максимальна швидкість більше на 2 км на годину. Ого, загалом змінить ситуацію. І швидкість польоту базу снаряду 960.
Ні, ну це добре, але навіть не 1000. Час перезарядки трошки ап, аж пів секунди, ніфіга собі, і розкид аж цілих 0,02. <laughs> Ну блін, ну оцево, тут не он виділити. І оцево, ну як воно співпадає, ну скажіть. Ну як воно співпадає? Зміни торкнуться ефективності ігрового процесу загалом. Ну що тут загалом торкнулося? От що? Ай. Добре, go next. Де там загалом ще над... О, GG. Мінус 10 км. А швидкість повороту корпусу на 3 градуси. Ми апнем, як тут написали. Ага, однак швидкість повороту корпусу машини буде збільшено. Це дасть їй змогу краще реагувати на ситуацію. Плюс 3 градуси. І забрали 10 км. Ну не знаю, тут, по-моєму, замало би 5 дали. Але тут, знаєш, це трохи порівняння. Може, от, знаєш, по цифрах воно смішно, а на практиці там тих 3 градуси, а дійсно воно крутиться там як шило в жопі. Ну, по вазику, по факту, окрім потужності двигуна, там нічого такого не змінили. Щоб прям, загалом щось там змінилося. І СТА 2. Так, трошки швидкість башти, повертається лобове бронювання башти. О, трошки апнут, аж на 30 мм. Час перезаряджання між пострілами. О, це прикольно. Прикольно, може воно щось і дасть. Правда, я на нього так ще не грав, ще не дійшов. І час перезаряджання гармати трошечки на пів секунди, щось мало, собі навіть секунду зажимають. Ну і що, дивимося на вазик. Саме цікаво. Все нерв. Час перезаряджання між пострілами на 0,5 секунд. Так, чекай, в дев'ятки, по-моєму, 2,5, ні? Де як дев'ятка. Час перезаряджання гармати 3 секунди. Ну, час зведення. Ну, нормально, не знаю. На рахунок от 28.4 це зовсім не то. От я кажу, я, наприклад, хотів його качати собі через те, що він швидкий. Швидкий броньований такий поц, що ти можеш вирватися. Зараз це буде якесь незрозуміле щось. По-моєму, і третій вже буде на фоні виглядати краще. <clears throat> На фоні нього. Вазік, з точки зору якогось балансу, це нормально. Так, я розумію, що приємно грати на імбовішому танку, але ну, він реально розриває. Стабілізація просто, ну піпець. Причому, що тут стабілізацію нічого не чіпали. Стаба хороша, просто ти будеш довше зводитися. Ну, КД, само собою, трохи довше. І між пострілами. Ну, тож 2,5 не скажу, що дуже критично, буде відчуватися, само собою, але.
Якщо дивитися на баланс, то трошки його приспустили. При тому, що я думаю, що взагалі 100 або там вже занерфлять. Тобто досить ще непогано виглядає, серйозно. Оце о. І на фоні 2684, де 10 км забрали. 10. То, по-моєму, ВАЗик то взагалі легко відбувся. Нагородна техніка. Чіфтейн і об'єкт 26, ой, 279. Давайте дивитися на Чіфтейн. Максимальна швидкість. О! Бачиш, все-таки зрізали. Ну я казав, щоб 30 було, ну тут 40. 40. Я би 35 йому дав. Швидкість повороту корпусу зменшена. На час перезарядження гармати збільшено на 1,5 секунди. А скільки в нього зараз там? 7 з чимось секунд КД, по-моєму, так? Де десь біля 9. Пробивання броні спеціальним снарядом на 1 мм знизу. Ага, щоб менше пробивав голдою. Ні, ну бач, броню не чіпали, все-таки він як броня, то броня позиційна. Ну швидкість максимальна, це я погоджуюсь, я би навіть більше зрізав. По факту я би в основному більше нічого не чіпав, я би йому просто забив 35 максималки, і він би вже не заїжджав на ті позиції. Маєш броню, їдь повільно. Чомусь всі танки так. Маус їде як шмат лайна, Тайп їде як шмат лайна. Блін, та навіть ВКшка Пазік їде як шмат лайна. Бо типа ти броня рахуєшся. А 500 мм на Чифтейну, тапка в підлогу і погнав. Ну, нелогічно, як мінімум. Якби ще тут був прям ще повністю картон корпус, ну прям повністю. Що там фугасами тебе б'ють, то ще типа там. Типа, ну але в нього і корпус трохи танкує, не скажеш, якийсь суперкартон. Особливо вісімка може запросто не пробивати. І бортом. Тобто він реально броньований. І таку швидкість мати, динаміку, це перебор. Тому максималку понерфити це адекватно. Вже говорив сьогодні, що такі танки, вони мають залишити якусь їм унікальність. Тому що 22 СР не понерфили по парашному, його би по-нормальному апнути. Вони апають. Але щоб був якийсь сенс, ну ти качався на яка, ти потів, блін, і тобі потім, не знаю, там дають парашу, за яку би ти навіть не ставав грати, я ж не говорю, що там треба задротити ще як поц, щоб той танк отримати. Ой, об'єкт ранній. На 100 хп ще забрали міцність, йолки-палки. На одну секунду перезарядочкою. Максимальна швидкість мінус 5 км. О, бач, 35. Пробивання спеціальним снарядом 320. Ну, все одно нормально. А скільки? Ну, а скільки що? Скільки треба йому, що? 400 чи що? Ну, хпшка тут трохи, певно, фігово для такого танка. Не сказав би, що в цілому супер погано. Ну, єдине, що ХП. Ну, мені здається, що він на розмін в першу чергу. Ну і от швидкість, по ідеї, для такого жиробаса нормально. Саме цікавий ап — це Туртель. Реально. Досить непогано виглядає з преміум. І пілот.
Пілот то взагалі якось здивував. Оце вже цікаво, це хоча б на голоді можна реально пограти. Хоч якийсь прикол. Та, турбіну треба ставити, щоб воно щось їздило, але. В нього стаба та гарна. Стаба зведення в нього гарні, тут нічого не скажеш. Ну це смішно, це просто якийсь. Ну і це ще непогано виглядає. Вроді як. Ну це так. Типу, непогано, а пілот прям виділяється з цим танком, з туртелем. Ну,